Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис і...
Що не патріот, ви там написали, що немає українського Ютубу. Ну його немає.
Ой, вибачте. Та жартую! І чи знаєте ви, що існує справжній український клон першого Quake, який вийшов на рік пізніше за нього? Точніше, не зовсім клон, а самобутня окрема гра, автори якої точно надихалися оригінальним Quake, але яка таки не змогла перевершити його успіх. Настільки, що сьогодні розповідати про цю гру вже все одно, що розповідати про щось андеграундне, бо якщо ви про неї хоч трохи чули, вам вже дуже пощастило. Це CHASM: The Rift від студії Action Forms, яка розробляла Анабіоз Сон Розуму і Carnivores.
Хто?
А, так, скоріш за все, і це вам ні про що не скаже. Однак CHASM: The Rift – це настільки цікавий феномен української ігрової індустрії, що я просто не міг оминути її і не розповісти, чим же вона така особлива. Але перш ніж ми продовжимо, я подякую патронам каналу, бо вони просто неймовірні. Ось їхній список. Дякую, ви дуже мотивуєте покращувати якість контенту. Ви круті всі, абсолютно всі, кожен по-своєму. Поїхали! Колись у 1995 році народилася ігрова студія Action Forms, і була вона настільки маленькою, що складалася спочатку з чотирьох людей. А ще цікавішим було те, що і досвід у розробці ігор вони теж не те, щоб мали, але кого це взагалі зупиняло колись. Натомість молоді розробники надихнулися Квейком і Думом і почали шукати видавця для того, щоб реалізувати власну гру у цьому жанрі. І тут нема нічого поганого, бо Quake і досі був революційний як перша повністю 3D-гра. І зробити щось подібне не вважалось плагіатом, тим паче в часи, коли 3D-шутери здебільшого і не могли бути інакшими, адже хто взагалі знав, як зробити інакшим 3D-шутер? Без оцих кліше бумершутерів про відстріл монстряк, дробовики тощо в 90-ті. Ну окей, Red Storm Entertainment знали, коли розробляли Tom Clancy's Rainbow Six, але нас це не цікавить. Doom і Quake були настільки в моді, що це була майже епоха їхніх клонів. Ну і наші хлопці з Action Forms, звісно ж, як ті ще браві козарлюги, не могли впустити таку можливість і почали розробляти CHASM: The Rift, назва якої перекладається як «прірва, тріщина».
Опу, калінці.
Хоча перед цим їм довелося шукати видавця. І тут на горизонті з'явилась компанія Wizard Works Software, про яку ви навряд чули, але вона видавала ігри про Дюка Нюкема і один аддон по Старкрафту. Насправді, хоч і виглядає, наче Action Forms це інді-студія, ну бо там не так багато людей у команді, а ще бо майже кожен розробник був людиною оркестром і текстури малював, і кодив. Підхід до розробки у студії був суто професійним. Нема видавця, гру не робимо. І не лише тому, що автори були з України 90-х і їм потрібні були гроші. В Україні в цілому розробляти гру з тодішніми можливостями було не те, що зараз. Ти або робиш підприємство, платиш податки, платиш за ці старенькі комп'ютери, які хрін дістанеш, щоб хоч щось робити. Ну або йдеш нахуй. Тому видавець так видавець. А ще не забувайте, що CHASM The Rift за якістю претендувала на AAA гру, якщо, звісно, тоді ігри так ділили. Тож це прямо повноцінна розробка гри рівня Крайзіса чи Відьмака 3, але якби вони виходили в часи, коли 3D-технології тільки набували популярності. Загалом, перше враження від гри, коли я її запустив, в мене дійсно було як від запуску першого Квейку. Подивіться, тут навіть інтерфейс меню щось нагадує, правда? А я вже мовчу про такі локації і про останнього боса. Але було у CHASM The Rift дещо таке, про що id Software могла тільки мріяти, розробляючи перший Quake. Ну або просто не замислювалась. Це система пошкодження з тим, за що ми так любимо відеоігри. Ну і ми ж взагалі цейво граємо у відеоігри лише задля цього.
Ну і набрешуть в цих казках.
Причому я навіть не про те, що вороги розлітаються на дрантя від вибухів тощо. Такої деталізації розчленування ви не побачите навіть у першому Half-Life. Гра дає змогу відстрілити не лише голову, а й, наприклад, руку супротивнику. Наприклад, можна відстрілити руку, в якій ворог тримає зброю, і він перестане у вас стріляти, бо буде бігти на вас, щоб атакувати зблизька. Чи багато від цього користі, якщо чесно, то не сказав би. Я запам'ятав буквально одного ворога, якого можливо вбити лише якщо відстрілити йому голову. Це, напевно, відсилка до зомбі з першого квейку, яких можна вбити лише з ракетниці. До речі, офіційна назва цього ворога теж зомбі. Але на захист гри скажу, що цей зомбак атакує гравця криком, тож у тому, щоб відстрілити йому голову, є навіть подвійний сенс, бо це може вас добряче заїбати. Про бестіарій гри поговоримо ще більш детально, коли поговоримо про сюжет, але загалом він дуже навіть непоганий для тих часів. Тут вам і іншопланетні солдати у протигазах, я б напевно не дізнався, що вони іншопланетні, якби не звуки, які вони видають.
І антропоморфні леви, і лицарі-скелети, які стріляють вогнем, і середньовічні гремліни-блазні, які стріляють круглими пилками, яких офіційно звуть джокерами, і навіть дикі вовкокабани та інші прибульці, частково схожі на чужих. І це лише в основній грі, бо існує ще аддон з декількома новими рівнями і супротивниками, який ніби не відноситься до сюжету основної гри, а ніби. Окей, про сюжет. Ви знаєте, що сюжет у такого роду іграх взагалі не був важливим, бо, певно, знаєте ту саму цитату Джона Кармака, яка у всіх асоціюється з Думом і Квейком, але Action Forms навіть у Квейко-подібній грі мали трохи інший погляд на кількість сюжету для неї. У CHASM: The Rift навіть були катсцени. Ну, наскільки їх, звісно, можна назвати катсценами. Це невеличкі сюжетні вставки, де два чи один персонаж вводять вас у курс справи. І взагалі єдині говірливі персонажі, яких ви зустрінете у цій грі – командир та вчений Стрікленд. Вони пояснюють вам, що ви солдати, що на землю напали прибульці таймстрайкери. Будемо називати їх викрадачі часу. Ну, за сенсом не дуже, але звучить круто, правда? Отож, якщо коротко, нам не пояснюють навіть, хто вони такі, ці викрадачі часу, як виглядають тощо. Ми дізнаємося лише, що вони хочуть оселитися на землі як господарі, і для цього прорвалися крізь часовий континуум та відправились у минуле до Древнього Єгипту та середньовіччя. А наш протагоніст просто повинен знищити всіх викрадачів часу в нашому часі та минулому. Сам один. Ігра не дає жодного натяку на те, що він якийсь спецпризначенець. Просто мужики вирішили звалити майже всі справи по рятуванню планети на одну людину. Хоча справедливості заради, це напевно змусить гравця почуватися надзвичайно особливим. Гравця 90-х точно. Ну і так, привіт Думу та Квейку знову. Хоча у тому ж Думі Думгай був сам, бо він буквально лишився сам. Але не суть. А от кого самого, тобто без уваги лишати не можна, то це автора ютуб-каналу Маркус Комбат. А знаєте чому? А тому, що в нього на каналі виходять цікаві ретроспективи таких серій ігор, як Принц Персії, Devil May Cry, Counter-Strike та багато іншого. Базовані огляди та затишні стріми. Детальна історія вашої улюбленої ігрової серії. Все це ви знайдете на каналі Маркус Комбат. До речі, автор веде його уже майже 2 роки і потребує вашої української вподобайки та перегляду. Посилання я, як завжди, залишу в описі. Пс, передавайте від мене вітання Маркусу. Десь на половині гри виявиться, що командир загинув, тож далі водити нас у курс справи і деталі, яких ми все одно ніколи не побачимо у грі, а лише почуємо чи прочитаємо у субтитрах, це було для гравців, у яких немає аудіокарт у компах, буде сам лише вчений Стрікленд.
І хоч ми навіть не побачимо, як героїчно бився командир в останні хвилини свого життя, а не просто поїхав подалі від усього цього п***ця до Польщі, ми не будемо вважати, що розробники просто задовбалися платити двом англомовним акторам озвучки одночасно десь на середині розробки, і просто вшануємо пам'ять цього вусаня, як цього, на жаль, не зробили в самій грі.
You can doubt and you can hate, but I know no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming.
Звісно, і всі інші захоплюючі деталі битв з викрадачами часу, про які нам розповідає Стрікленд, ми теж не побачимо. Але ж це і не перший Half-Life. Окрім битв з ворогами, гравця очікують не менш захоплюючі коридори з пошуками ключів. Ну, насправді досить звичайні, і цим гра дуже нагадує перший і другий Doom. От тільки на рівень тут може бути стільки зачинених дверей, скільки, повірте, ви і в думах не побачите. Загалом рівні складаються здебільшого з вузеньких коридорів, і цим гра відрізняється від Quake, де все ж було чимало відкритих локацій. Але це не єдине, чого у грі, на жаль, не вистачає. Тут ти дійсно дуже часто відчуваєш себе обмеженим у просторі, не таким швидким і стрибучим, як у Quake, та й деяка зброя у грі прямо дійсно не створена для швидкого екшену. Є, наприклад, міни, які персонаж кладе собі прямо під ноги, і це інколи дуже незручно, м'яко кажучи. Бо я особисто підірвався рази зо два, перш ніж до мене дійшло, як це працює. Міни взагалі цікава річ, бо я все ж не знайшов їм хороше і логічне застосування. Хоча після чергової смерті їх можна ставити біля місць, де ти знаєш, що точно вилізуть вороги. Напевно, для цього вони і є. А от інша зброя в цілому майже стандартний набір бумершутера: дробовик, ракетниця, арбалет, кулемет, хоча є літаючі пилорамні диски, це ж пилорамні диски, чи що це таке? Є ще навіть свій аналог BFG. До речі, цікавий факт у тому, що гра не дасть вам пройти всі рівні без втрат здоров'я, як би ви цього не хотіли і не старалися. І справа тут не в складності, а в тому, що є моменти, які ви не зможете оминути. Вам точно доведеться пройти крізь стіни тортур, ну це я їх так називаю, у єгипетському рівні. І буде не один момент, де треба бігати по кислоті.
Але це й не страшно, бо у грі немає навіть підрахування очок у кінці рівня. Тобто байдуже навіть скількох ворогів ви вб'єте і чи відкриєте секрети. Всім взагалі насрати на ваші успіхи у CHASM The Rift, що, як на мене, дивно. А ще незважаючи на те, що гра хоч і не розрахована на дуже динамічний геймплей, було враження, що їй ніби не вистачає мультиплеєра, як у тому ж Quake. І от цими двома моментами вона, на жаль, культовій кваці і програє, навіть незважаючи на прикольну систему пошкоджень для ворогів. Але окремий респект розробникам за босів. Тут взагалі жодного боса, по яких тупо треба лупити ракетами. Жоден з босів, окрім, мабуть, останнього, не сприятливий до вашої зброї. І щоб вбити кожного, треба знайти спосіб його вбити на самій локації. Першого боса, наприклад, треба завести до закритого приміщення з великим залізним вентилятором, самому не втрапити під нього і ще й активувати його, а потім насолоджуватися, як здоровила розірве на шмаття. Щоправда, потім з нього треба підібрати ключ, яким треба відкрити останній прохід, і це буде теж важко. Чи от є бос-демон з локації середньовіччя, і його можна вбити, якщо активувати потрібні механізми і вивести на сонячне світло. А останнього боса, того, який схожий на істоту Quake із Quake, треба, атакуючи, змусити відкрити свою пащеку, залізти до неї і розстріляти її серце. Що цікаво, в кінці гри ви побачите текст про те, що після вбивства монстра протагоніст перенісся кудись у часі і просторі, але куди? Особисто я хочу вірити, що він перенісся до адону гри, адже там, ну типу, навіть нові вороги і локації. Не може ж бути так, що це просто контент, який не встигли запхнути в основну гру. Знову ж таки, я просто хочу в це вірити. Я розумію, що хто я взагалі такий, щоб задавати питання геніальному сеттингу гри, але... А, ні, взагалі я можу задавати питання. Тому от що мене цікавить, чому на локаціях у Древньому Єгипті та Середньовіччі ми б'ємося з вікінгами-мутантами, гремлінами-блазнями, людинолевами, орками, катами із сяючими очима, зомбаками і вовкокабанами.
Смерть котам!
Ні, справді. Адже ми прибули до цих часів, щоб битися з викрадачами часу, правда? Тож це викрадачі часу. Чому тоді в нашому часі ці викрадачі часу виглядають як кіборги-прибульці і солдати у протигазах, а в Древньому Єгипті і Середньовіччі як фентезі-істоти? Я розумію, що логіки у цьому, мабуть, не шукали навіть і самі розробники, але я вигадав власне і цілком справедливе пояснення. Викрадачі часу – це просто пристосуванці, які не мають власної подоби і набувають подобу, характерну часам і уявленням про них. От.
Здається, логічно. А ще я розумію, що ви, напевне, дізналися про цю гру вперше, коли побачили її ремастер у Стімі. І це ок, бо гра виходила ще на DOS і була не те що популярною і несправедливо забутою. І ремастер ніби непоганий, туди додали трошки нових елементів, які можна зруйнувати пострілами, там інтерфейс у стилі класичних бумер-шутерів, але є один нюанс, я б навіть сказав, нюанси ще. Ремастером займалась не Action Forms, а російська студія General Arcade, а видавець інша російська студія, яка тепер стала типу польською студією Snag. Ба більше, в описі ремастеру у Стімі написано, що це не український, а перший східноєвропейський бумер-шутер. І тут ви можете сказати, що взагалі-то у цього ремастера українська локалізація навіть є. Але чи бачили ви на власні очі цю локалізацію? Як вам зберег? Чи може цілком знищте сфінкса? Локалізацію робили або люди далекі від української мови, або через Google Translate. І так, я дізнався, що при запуску ремастеру ви можете, виявляється, і не грати в сам ремастер, а запустити оригінальну гру через DOSBox. Але ж ви розумієте, кому підуть ваші гроші з купівлі копії CHASM The Rift? І це дуже сумно, адже гра все ж таки класна і справжній привід для гордості, навіть незважаючи на те, що вона трошки простіша і менш динамічна за той же Quake. У неї прикольний саундтрек, який хоч і не часто можна почути і не у всіх версіях гри, класний візуальний стиль і оригінальні супротивники та система пошкоджень. Тож хочеться вірити, що колись буде змога придбати ліцензійну копію гри, не спонсоруючи країну-агресорку. А чи грали ви у CHASM The Rift, які у вас від неї враження? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати україномовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!